Херсонська гідеса Інна Мікуцька веде кулінарну книгу з 1988 року. Для дегустації на гастролекції «Відчуй Херсонщину на смак» готувала рибний борщ. Говорить, цю страву варять на юшці з линів, судаків чи сома.
Херсон на річці, рибсовхозів було багато. Воєнка, ви ж знаєте, рибне царство, тому там є така традиція була варити саме рибний. Це варила бабуся, мати мого батька, такий борщ. На карасях не варила, бо вона вважала, що це кислява риба, незручно їсти його, і вона таку рибку вибирала, яка менш кісток.
У рибний борщ кладуть моркву, буряк, картоплю, капусту, солодкий перець, томати, розповідає Мікуцька.
Бульйон з товстолоба, бо друга страва в нашому сьогоднішньому обіді буде пов'язана саме з цією рибою, а лишився хвіст та голова, ми зварили з бульйон з товстолоба. Сом додасться потім. Він жариться окремо і додається вже прожарений в готовий борщ на одну-дві хвилини. Одна із моїх бабусь, та, яка була акторка, вона варила борщ, вона виварювала буряки окремо. А тоді борщ в неї був такого червоного, красивого кольору. А ніколи в житті вона буряки сирими в борщ не кидала. А інша бабуся, та мені казала, що це збочення.
У меню гастролекції не тільки рибний борщ, а й маринований товстолоб. Організаторки проєкту Інна Микуцька та Юлія Сущенко знайомлять з кулінарною книгою херсонки Ольги Петражицької, виданої у 1902 році. На десерт присутніх пригощали херсонським кавуном.
Ох.
Одеська кухня відрізняється від херсонської, розказала одеситка і гідеса Віолетта Дідук.
Здавалося б, така абсолютно проста базова річ, так, але сьогодні їжа для нас вона набуває такого сакрального сенсу. Так? От, там херсонський кавун, і це цілий просто там пласт змісту. Так? От. А ну, от те, що інше ми сьогодні куштували, борщ я такий не пробувала. І мені дуже сподобалось, що він не має яскраво вираженого рибного смаку, бо я рибу не люблю. А цей був от такий, прям, його хотілося доїсти до кінця.
Мандрівниця Тетяна Відіщева говорить, херсонська кухня має особливості.
Який він Херсон на смак?
А для мене це маринована риба. Бо я якось таку рибу не їла, і я не дуже в захваті від толстолоба, бо він мене тхне тиною. Це не та риба, до якої одесити мають смак. А вона була така досить ніжна, І вона дуже смакувала до вареної картоплі.
Ідею провести гастролекцію з традиційними херсонськими стравами запропонувала одеська журналістка Юлія Сущенко.
Коли минулого року я зі своєю подругою Тетяною ми робили волонтерські екскурсії на Привоз і для переселенців. І серед переселенців було багато саме з Херсонщини, з Херсону, Нової Каховки і Голої Пристані. Начебто в нас дуже багато схожого, але насправді є деякі відмінності, і саме ці відмінності ми сьогодні намагалися підкреслити. Да? Тобто це любов херсонців до рибних страв, до використання риби, річкової риби, тому що Одеса – це все ж таки більше про морську рибу.
Інна Мікуцька каже, рецептів має багато, тому буде продовжувати знайомити одеситів із херсонською кухнею. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.